Увага нарядам міста, невідомі на автомобілі невстановленої зброї здійснили постріли в бік чоловіка, поїхали в невідомому напрямку. Введено поліцейську операцію «Перехват».
Авто виявлено, зупинено.
Автомобіль затриманий.
13 серпня об 11 годині в одному з районів міста Запоріжжя двоє невідомих відкрили вогонь по 38-річному місцевому мешканцю. Потерпілий отримав наскрізне поранення плеча, а самі нападники покинули місце злочину на автомобілі. На території Запорізької області негайно було введено спеціальну поліцейську операцію «Сирена», в результаті якої працівниками поліції одного стрільця було затримано, другого стрільця було затримано на території сусідньої області. Встановлено, що підозрювані декілька днів стежили за жертвою, використовуючи при цьому автомобілі з підробленими номерними знаками, а після скоєння злочину автомат та пістолет, з якого стріляли, ретельно закопали у передмісті Запоріжжя. Зовсім скоро було встановлено і організатора вчинення вказаного злочину. Ним виявився 29-річний чоловік, який мав затяжний конфлікт із потерпілим. Щоб вирішити цю суперечку, він зважився на вбивство свого опонента. В результаті слідчих розшукових заходів працівники поліції встановили місце знаходження зброї, яку направили на експертизу. Організатор, аби уникнути кримінальної відповідальності, виїхав на територію Закарпатської області, де його було затримано співробітниками Державної прикордонної служби під час спроби незаконного перетину державного кордону України. Затриманим інкримінують замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі всі вони перебувають під вартою.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з триманням в державній установі Запорізький слідчий ізолятор строком на 60 днів без визначення застави.
Максимальне покарання, яке загрожує злочинцям – 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури.